Дім воїна ініціював унікальну фотосесію для учасників бойових дій та ветеранів. Її символічна назва «Вишиванка — клич предків, сила воїна». Дрес-код проєкту об'єднує національне та військове – вишиванка, камуфляжні штани та бойове взуття. Фотосесія покликана показати: сучасні герої несуть у собі силу поколінь, зберігаючи ідентичність і незламний дух навіть у найважчі часи.
Вишиванка – це не просто стиль одягу, це не просто сорочка з якимись візерунками, а в кожному візерунку воно закладено якби код нашої української нації. І для кожного військового, для кожного ветерана, на мою думку, вишиванка несе щось душевне. Тому ми вирішили вперше організувати такий захід, показ своїх власних вишиванок в поєднанні з військовою формою.
Серед героїв фотосесії – бельгійська вівчарка Ельза. Вона миттєво привертає увагу усіх присутніх. Нині вона живе спокійним собачим життям. Однак півтори роки тому Святослав Найда врятував її з-під обстрілів у Гуляйполі.
Собачка – це у мене малінуа, бельгійська вівчарка. Звати її Ельза, два роки. Забрав я у хлопців, побратимів з Гуляйполя. Я її забрав у хлопців, коли там помінялася ситуація і перебування ну, маленької собаки там було просто недоцільне. І так як собака досить розумна, досить позитивна, вирішив залишити собі, і вже, відповідно, це як пам'ять про побратимів, про друзів, які зараз там воюють.
У руках ветерана Миколи Зелінського іграшковий джміль. Це його бойовий талісман і позивний. Разом із ним він обороняв Вугледар. Навіть у найтемніші дні поруч була яскрава іграшка, подарована сім'єю, що нагадувала про дім, тепло і надію.
Мої побратими дали мені псевдо Джміль, бо я багато рухався, багато пересувався. І це той талісман, який був зі мною. Крім того, в мене ще були малюнки, які мені намалювали мої дітки, і я їх завжди носив під броником. І я вирішив чисто символічно на сьогоднішню акцію ще взяти з собою джміля. Бо це те, що зігрівало, і те, що там, в час небезпеки, дарувало мені клаптик дому і тепла.
Організатори фотосесії мають намір зверстати календар дві тисячі двадцять шостого року. Світлини та історії військових мають стати щоденним нагадуванням. Свобода України має обличчя її захисників. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.